Всім привіт! Ви на каналі СвітАдвентів. Ми тут розпаковуємо найкращі адвент-календарі. І зараз триває наш адвентовий марафон. Хто не знає, заходьте на канал, ставте лайк одразу, <laughs> підписуйтесь, бо ми щодня відкриваємо нове віконечко в кожному адвент-календарі. Але з сьогоднішнього дня хочу змінити трошки формат. Я знімала відео щодня до десятого грудня, але чесно, це займає дуже багато часу, зйомка, монтаж, обробка. А я хочу, щоб відео залишались якісними, живими і такими ж затишними, як ви любите. Тому я вирішила об'єднати дні і випускати відео через день. Наприклад, сьогодні одинадцятий дванадцятий день ми будемо оглядати разом. Я дуже хочу, щоб ви підтримали цю ідею, тому що так я зможу тримати темп і робити для вас класичний контент без виснаження. Ідеї в мене виникають спонтанно, тож будемо пробувати. <laughs> Якщо не зайде такий формат, вернемо назад. Але я гадаю, що так буде теж цікаво. У нас сьогодні Fortune Mason відкриває одразу два віконця. Мені доведеться прописувати тепер все, що ми знаходимо, тому що потім ми в кінці підведемо підсумок одразу одинадцятого і дванадцятого дня. Отож, та-та-та-та-та-та! Відкриваємо одинадцяте віконце. І Fortune Mason нам дарує в одинадцятому хм, лише лак. Лише лак. Ну, добре. Лак для нігтів, Кюре Базар. Кажуть, що це хороші лаки, але я не користуюсь таким кольором, тому для мене це таке пусте віконце, скажімо так. Добре, добре, можливо, дванадцятий день нас порадує. Давайте подивимось. дванадцятий, дванадцятий. Ось він. <laughs> Я вже замріялась, задивилась на коробочки. І думаю, довго я буду шукати щось важкеньке. О, ну тут, конечно, це вам не ось Кюре Базар, как говорится. Тут у нас парфюм Галіант Буэнос-Айрес. Хм, вот так вот, давайте спробуємо. Я сьогодні пахну неролі під L'Occitane, но, думаю, це не спортить нам аромат. Свіженький. На шкірі він звучить м'яко, чисто, з таким легким цитрусовим ароматом. Чуть-чуть квітковий, трошки пудровий, ніжний такий аромат. Він, мені здається, підійде навіть і чоловікам, і жінкам. Універсальний дуже, тому що на шкірі чоловічій, мені здається, він буде чуть-чуть інакше звучати. Ой, що я ховаю вже? Потрібно викладати ось тут. Наступний адвентик від Niche Beauty.
Дивимось, що у нас тут в одинадцятому. Спочатку потрібно знайти. О, ось він. Величезний. Ой, щось важке. Важке, дуже важке. О, це та маска, яку я дуже хотіла отримати. Але у мене на неї була реакція, коли я її спробувала. Тож я поки що не знаю, що з нею робити. Можливо, буду на шию використовувати чи на руки, тому що на лице в мене вона викликала реакцію. У мене почервоніло лице одразу. А я пам'ятаю, що я дивилася якогось оглядача, ну, б'юті-блогера, і вона сказала, можете залишити цю маску на ніч? Я така думаю, от якби я не експериментувала на своїй шкірі, така послухала когось, то я б мала велику проблему на ранок. Так, дванадцять. Та заглянемо, що у нас тут. Два на... Ммм, як це смачно. Одразу смачно. Ой, так навіть цікавіше, слухайте, дванадцятий день якось гарніше йде. Хоча, якби маска була класна, то й одинадцятий день був би класний. Тут ми отримали Шантикаль туш люксову, яку я вже дуже хочу спробувати. До речі, я читала на ню відгуки, і в відгуках писали, що вона сприяє тому, що вії ваші відростають класно, що вони живляться, там ніби як пептиди є, і є те, що дає зріст віям. Тож цікаво буде спробувати. Ой, ну дванадцятий день поки що мені подобається більше. Навіть можна буде рейтинг днів робити. <laughs> Класна ідея я придумала, да? Наступний наш ASOS. Давайте щось дістанемо тут. І що ми дістаємо? Ми дістаємо маску Biodance. Вона так і йшла одна штучка, і я її дуже вже хочу спробувати, тож я її дістала. <laughs> Тому що вона лежить в мене, знаєте, як в мене нетерплячка така, я спішу завжди, а тут я вичікувала цей час, коли я розберу ці адвенти. І мені вже дуже хочеться спробувати саме цю масочку від ASOS. Дуже рада, дуже рада отримати. І ми ще маємо один раз щось дістати. І що ми дістаємо? Давайте отак на ощуп я щось дістаю. І тут у нас Superfood Elemis. У дванадцятому дні у нас буде Elemis. Якщо у вас не співпадає день зі мною, ну, вибачайте, тут такі коробки були, я не знала, як їх скласти обратно. Тому достаю рандомно. Liberty.
Одинадцяте віконце. У, парфюм. Приємно, приємно. В одинадцятому у нас парфюм. І це у нас Blue Talisman. Я вже його, бачите, скільки затестила. Тестила, тестила і затестила. Отак от. Вони якось ідуть не зовсім повні, тож три пшика і вже немає половину пробника. Супер, мені подобається одинадцяте віконце. Мені не дуже зайшов цей аромат, він на мені дуже швидко зникає. Такий посередній, але те, що ми його спробували в адвент-календарі, це прекрасно. І дванадцятий номер. Дістаємо щось важкеньке. Це у нас олійка для душу. Як я розумію, по типу L'Occitane. Має такий нейтральний аромат, чуть-чуть пахне якоюсь легкою травичкою, але не нав'язливий запах, тож, ну, спробуємо. Окей. Я перше бачу цей бренд, до речі. Чим порадує Look Fantastic? Загляне. Ой, одразу бачу одинадцяте. Прекрасно. Зазвичай тут шукаю дуже довго. Давайте. Що тут? Одне? Серйозно? Ну, добре. В такому великому, величезному віконці у нас лише одна вела. І це що? Це маска. Ну, окей. Добре. Чувствую Look Fantastic. Йде вниз рейтингу свою одною маскою на три грами. І тут у нас мерч. <laughs> В дванадцятому у нас мерч від Look Fantastic. Ось такі. Ось такий хутровий мерч у нас від Look Fantastic. Окей. Добре. Якось не дуже радує одинадцятим-дванадцятим днем нас лук. Наступний у нас Skins. Так, тут ми знайшли вже все. О, щось важкеньке. Угу. <laughs> Тут у нас свічка. Свічка від Вірау, яка в мене кочує з адвента в адвент. Ой, нарешті я її спробую. О, супер, клас. Я дуже хотіла вже її спробувати, але залишила, щоб відзняти вам відео. Мені подобається, мені подобається. І дванадцяте віконце. <laughs> Сьогодні у нас Look Fantastic і Skins будуть виборювати місце з мерчами. <laughs> І там, і там мерч. Окей, добре. Лаконі.
Бачу одинадцятий, одразу бачу величенька. Давайте одразу знайдемо дванадцяту. І ось я знаходжу дванадцяте віконце. Так, одинадцяте у нас побільше. І що тут ми... О, тут у нас Елізабет Арден. Це у нас повнорозмірний поживний крем від Елізабет Арден. Чудово. І тут що? <laughs> Тут манюсінька мініатюрочка Ідоль. Ланком Ідоль. Ой, сьогодні у нас прям парфумний день. І свічка, і парфюмів. І в одному дню, і в другому. Ой, хочеться спробувати. Я пам'ятаю, що мені він більш-менш сподобався, цей аромат. Я так його чуть-чуть нанесла на себе. Ну, нічого такого ексклюзивного, як для мене, на мій смак, але непоганий. Але ця мініатюрка. От тепер як її використовувати? Вона така красива. Хочеться тепер її поставити, щоб вона стояла. Бо в мене мініатюрочки, які я використала, думаю, ну для чого я їх використала? Вони такі красиві. Хай би стояла собі там. Радувала око. Cult Beauty. Cult Beauty, дванадцяте. То-то-то. Угу. К вісімнадцять. Непогано, непогано. Знаєте, мені більше подобається ось так відчиняти по два дні. Ніби більше всього, так багато всього. <laughs> Так мені подобається. Так буває, по одному дню так відкриваєш, трохи скудновато. А тут вже багато всього так виложила все на... Такий формат мені підходить. Ой, ви знаєте, я не туди поклала. Маска К вісімнадцять для волосся – це у нас дванадцятий номерок. А от тут можна помилитися. А ось одинадцятий у нас. І в одинадцятому у нас Елеміс. Елеміс – це у нас проколаген е, міст такий для обличчя. Наскільки я пам'ятаю, він дуже приємно пахне. Шикарний Браун Томас. Наступний. О, і я бачу вже і одинадцяте, і дванадцяте. В одинадцятому у нас що? В одинадцятому у нас Нарс. Це у нас тіні від Нарс, і вони такого темного, насиченого шоколадного кольору. Дуже подібні до того, які ми знаходили в Danessa Myricks. Здається, у флаконі у нас була Danessa Myricks, але там вони з блисківками, а тут без. Чудово! Класна знахідка. І йдемо далі, дванадцятий номерок, щось величезне. Ой, ну все. <laughs> Вразили мене одразу одним виглядом. Тому що тут у нас повнорозмірний Drunk Elephant. В мене взагалі таке вперше.
Ось так виглядає. М-м-м. Мені здається, дванадцятий день у нас виграв. Ну от я ж кажу, якби маска була класна, то вона також у мене була в рейтингу. Бачите, я все, що для лиця, я віддаю йому перевагу. Закривати у нас буде Space ен ка. І ось я знайшла одинадцяте віконце. І тут у нас два продукти. Тут у нас масло для губ від Kizun і олівчик від Kosas. Олівчик бордовий і масло рожеве. Рожеве і полуничне. Це у нас одинадцятий день, так? Клас, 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 клас. Це гарний день, гарний день. І дванадцятому що? А вже ж, Space ен ка не підводить. Це Dream Code, це засіб для шаленого блиску, а це у нас для укладки, здається, да? Дві-три хвилини. Після шампуня на дві-три хвилини наносити, це для відновлення волосся. Вот. Ось це мені більше навіть подобається. Класно! От два дня мені ще краще, ніж один. Чого я так раніше не придумала? Ось тут все, що ми знайшли в одинадцятому дні, і зараз ми підведемо підсумки. Давайте подивимось, кому віддамо останнє місце. І нехай це буде, нехай це буде Look Fantastic і їхній засіб Вела для волосся. Лише тридцять мілілітрів дуже мало. Я вважаю, що це дуже маленький формат. Могли б покласти ще щось або чуть-чуть більший формат, і тоді моє враження змінилось би про цей продукт. А так, для мого волосся це на півтори рази, навіть не на два, на півтори. Тож, мені не подобається, і я ставлю десяте місце. Дев'яте місце займає Fortnum Mason і їх лак бордового кольору, тому що я цим не користуюсь. ASOS займає у нас восьме місце з маскою Biodance, вона лише одна. Сьоме місце займає Cult Beauty спреєм Elemis. Я вважаю, що без таких речей можна взагалі обходитись, тому лише сьоме місце. Space ен ка займає шосте місце лише тому, що тут не зовсім універсальний колір. Червоний колір не всім підходить. Саме складне в зйомці – це виставити рейтинг насправді. Не так складно монтаж, <laughs> як складно виставити рейтинг тому чи іншому продукту. І я не знаю, що, що обрати. Мені подобається і свічка, мені подобається і аромат, мені подобається і Нарс, і мені подобається крем. Ну, ну от правда. Ну я б, напевно, на свій смак, да? Я ж тут роблю на свій смак, то я б, можливо, навіть Елізабет Арден поставила на п'яте місце.
Так я вирішила. Да? Елізабет Арден. Елізабет Арден, Флаконі, п'яте місце. І дивіться, четверте місце займає у нас маска. Тому що вона, по-перше, дуже дорогуща, на сто чи сто двадцять євро коштує. Я її дуже хотіла, але вона мені не підійшла. Могла б зайняти в нас перше місце, але зараз на четвертому. Я, скажімо так, заради неї адвент купила, а вона мені не підійшла. Це дуже образливо. Святкове третє місце у нас займає Liberty з парфюмом від Ex Nihilo Blue Talisman. Ура! Друге місце сьогодні в мене займає свічка ароматична від Verao, і це у нас Skins. І на першому місці у нас Brown Thomas, і це тіні від Nars в олівчику. Супер! В цілому в одинадцятому дню ми знайшли непогані продукти. Мені подобається. Мені подобається Nars, тіні, мені подобається Ex Nihilo аромат, то що ми змогли його розпробувати. Мені подобається, що тут є ароматизована свічка. Мені подобається, що тут у нас, в принципі, є і для обличчя, і маска, і крем, і маска, якби вона була, да, дійсно класна. І про колаген міст теж непогано на літо, я думаю, він буде класно освіжати. І у нас є навіть косметика. Підсумували, і ось такий у нас вийшов одинадцятий день. Переходимо до дванадцятого дня. Це всі продукти, які ми знайшли в дванадцятому віконці. І давайте будемо виставляти рейтинг. Я думаю, що Skins у нас отримає останнє місце, десяте, і їх масочка для сну. Look Fantastic з їхнім мерчем стає у нас на дев'яте місце. Восьме місце в рейтингу сьогодні займає у нас Флаконі, і це парфюм Ідоль. ASOS у нас сьогодні обігнав Флаконі і Look Fantastic і зайняв у нас сьоме місце. Оці продукти в мене на одному рівні, тому я просто рандомно оберу. Я оберу, що Space ен ка у нас займає шосте місце, і це Color Wow. Liberty займає п'яте місце з олійкою для душу. Ніша Beauty сьогодні займає четверту позицію, туш від Chantecaille. Cult Beauty обігнав сьогодні Space ен ка і зайняв третє місце з маскою ка вісімнадцять. Дванадцятий день сьогодні нам робить дуже складний вибір, тому що тут у нас повний розмір парфюм, тут у нас повний розмір класний дуже крем для обличчя, який, я думаю, раділа б кожен отримати в адвент-календарі. І я не знаю, кому віддати перше місце, кому віддати друге місце. Це такий рандом, да? І навіть для мене це рандом. Давайте, ну окей, що б я хотіла, що б я могла віддати, наприклад. Я б не віддала ні те, ні те. <laughs> Я вирішила. Друге місце я віддаю Fortnum енд Mason і парфум від Gallivant. Ах, можливо, буду жаліти, але так. І перше місце я віддаю Brown Thomas сьогодні з неймовірним кремом для обличчя. Я рада, що сьогодні цих два любімчики, це також мої любімчики, вони стоять в мене в перших рядах. Браун Томас у нас уже другий день підряд займає перше місце. Це цікаво <laughs> дуже спостерігати. Хто ж у нас виграє в цьому величезному марафоні? Мені дуже цікаво буде підбити всі підсумки. Сьогоднішній огляд підійшов до кінця. Сподіваюсь, вам сподобався такий формат. Тож дякую, що були сьогодні зі мною. Мені завжди так приємно розпаковувати ці адвенти разом з вами, ніби роблю <laughs> маленьке свято не тільки для себе, а й для кожної з вас. Особливо мені приємно читати ваші відгуки, дискусії. Обожнюю, знаєте, ніби такий у нас якийсь клуб дівчачий. Отож, бережіть себе. Я вас обіймаю, обіймаю своїм теплом. Не забувайте тішити себе дрібничками і маленькими радощами кожного дня, дівчата, без перерви, кожного дня. Все, всім бувайте, пока-пока. Зустрінемось у наступних відео.